Ви сказали, що шанс для активізації переговорного треку – це лютий, березень, далі ви кажете літо, далі вже зима, по суті, до зими двадцять шостого року. А чи взагалі є шанс двадцять шостого року закінчити війну?
Війну ні. Припинити вогонь є.
Тобто якось зупинитися, а далі воно...
Ну, дивіться, зупини. Ми ж, ми ж бачимо, от нещодавно ця історія з дронами, начебто українськими дронами, які атакують резиденцію Путіна на Валдаї. Ну, оце ж так буде працювати режим припинення вогню. Е, розумієте, <clears throat> вогонь припиняється і або війни зупиняються, коли у всіх з'являється мотивація. Мотивація може бути позитивна або негативна. Позитивна мотивація: я досяг, в принципі, того, що я хотів, мені цього наразі достатньо, зупиняємося. Негативна мотивація – це тиск партнерів, внутрішні труднощі, коли, ну, я вже не можу, мені треба зробити паузу, там, почистити пір'ячко або скинути тиск партнера, який змушує мене це робити. От перемир'я між припинення вогню між Ізраїлем і Хамасом – це якраз сукупність цих двох мотивацій. Е, у нас зараз просто немає комбінації цих мотивацій. Тобто Росія впевнена, що вона здатна досягати своїх цілей військовим шляхом, Україна впевнена, що вона здатна триматися.